Рітейл знаходиться в такому, ну, знервованому стані, скажімо так. До серпня поновили повністю асортимент, який зараз представлений на поличках. Оцей процес, ну, певної стабілізації і адаптації людей, які залишились там, і людей, які залишились тут, до нового способу життя, до нового темпу, він вже здійснився. Ми зараз увійшли в завершувальну фазу конфлікту.
Друзі, вітаю, всіх вітаю. У нас сьогодні розмова з паном Денисом Голубчиковим, кантрі-менеджером компанії Johnson & Johnson в Україні. Денисе, вітаю.
Доброго дня.
Взагалі, я хотіла, по-перше, подякувати вам за те, що ви знайшли час для того, щоб поспілкуватися, і, по-друге, за те, що ви продовжуєте бізнес в Україні. І от перше питання до вас: як ви взагалі, як ваша команда, як ваш бізнес, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, як ви прилаштувалися?
Да, дякую. <clears throat> Дякую, Анна, за запитання. Ну, ситуація, звісно, важка, і ми, як українці, як громадяни цієї країни, переживаємо з одного боку ситуацію за і хвилювання за країну, з іншого боку, дійсно, бізнес, який зараз в досить, ну, скрутному становищі, скажімо так. Ми за цей час, починаючи там з початку березня, от там перший шок пройшов, там, мабуть, тиждень, і от з початку березня і до сьогодні ми пройшли дуже великий шлях, дуже великий. У нас була хвиля евакуації співробітників в Східну Європу, потім після цього хвиля повернення, після цього ми адаптували в різні форми трудові контракти. У нас дуже багато чого було змінено, але ключове, що зараз, ну, знов-таки, трудно дуже передбачати та робити якісь прогнози, але зараз у нас всі співробітники абсолютно знаходяться в безпеці. У нас невелика частина співробітників залишилась в Східній Європі, 86% команди тут, в Україні, трудиться. Багато людей змінили постійне місце проживання, це зрозуміло, да? Люди з Дніпра, з Харкова поїхали на захід, хтось залишився в Києві, хтось більше тут Львов, Закарпаття, але, ну, всередині України. Кажучи про бізнес, це так само дуже важке питання, бо ми проходили різні етапи. На перших етапах для нас було саме головне – це повернути постачання товару в Україну, бо у наших колег з західних в них була певна така засторога і відчуття, що треба почекати, не можна зараз там відновлювати знову поставки товару. А наш асортимент, він доволі чутливий. Окрім фармацевтичного асортименту, безрецептурного, це ще і гігієнічні засоби, і дитяча гігієна. Тому, ну, він такий дійсно чутливий асортимент. Тому ми прикладали максимум зусиль для того, щоб якомога швидше повернути постачання. І десь поступово, поступово, спочатку в квітні лімітований асортимент, потім ми зробили трошки більше асортимент. Ну, бачите, проїхали ці фури, бачите, наші колеги, безпечно. Тоді ми трошки зробили більше асортимент, більше, більше. І так в 3 або в 4 ітерації в результаті ми поновили до серпня, поновили повністю асортимент, який зараз представлений на поличках супермаркетів і аптек в Україні. І поступово, поступово працюємо. Хоча, звісно, рітейл знаходиться в такому, ну, знервованому стані, скажімо так.
Ну, а на вас більше впливає негативно, я маю на увазі, саме від'їзд суттєвої частини людей з України, ну, тобто по різним розрахункам це від 4 до 7 мільйонів людей, українців, чи все-таки блекаути, чи воно одне з другим якось також пов'язано?
Знаєте, як кажуть, абсолютний шторм, да, чи як це називається, коли мікс багатьох, багатьох негативних факторів.
Ідеально ж.
От тут ми саме справу маємо з цим, бо нам навіть не потрібна статистика там Держстату або чогось. Ми абсолютно розуміємо, скільки дітей поїхало, бо Johnson's Baby – це бренд номер один в дитячій категорії. Отже, ми по своїм щоденним продажам з полички знаємо, скільки дітей в Україні, скільки ні.
А скільки поїхало?
Ну, був момент, зараз дуже багато повернулося напередодні навчального року. Тобто от останній тиждень серпня і перші 2 тижні вересня було масове повернення дітей в Україну, ну, дуже багато. Але я вам скажу так, на піку десь ми робили замір всередині, в другій половині червня, близько третини українських дітей було не в Україні. Тобто майже 30% дитячої популяції було не в країні. Ну, це дуже велика.
Вау.
Знову таки, абсолютно зрозуміло чому. Абсолютно зрозуміло думки батьків, ну, все зрозуміло. Але беручи до уваги майбутнє країни, в якої 30% дитячої популяції не в країні, я в червні був в шокі. Але потім ми побачили тренд на відновлення, поступово, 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 поступово родини стали повертатися, а потім це вийшло на плато.
Повертати.
Потім цей тренд так трошки до жовтня він так, ну, якось сповільнився. Ну, але
Ну, тобто зараз, а зараз скільки, ну, перебуває за кордоном дітей, от на вашу думку?
ну,
Це 15?
нам здається, що дуже реалістично виглядає цифра загальної кількості біженців біля 6,8 мільйонів, з яких приблизно 72-75% це діти. Ну, як правило, в середньому родини там, у нас є статистика, ми це міряли, ну, от вам відповідь. Тобто, ну, зараз от ці люди не знаходяться в країні. Для цікавості ми Питали наших шановних мобільних операторів, які українських, які мають дані роумінгових, вони так само відслідковують по сім-картам, активна українська сім-карта чи не активна. І, звісно, це доросле населення, доросла популяція, яка користується мобільним телефоном, але оця цифра під 7 мільйонів, вона збігається з приблизними, скажімо так, розрахунками мобільних операторів. Ну, тобто, воно десь.
Бо тому що ми з одним з мобільних операторів ми говорили, і по їх розрахункам, ну це буквально було там місяць тому, за кордоном знаходилось 4,4 мільйона людей. Ну і, звісно, ця цифра динамічна, не враховують це дітей, звісно, але тим не менше, <clears throat> тому я кажу, що статистика, вона дуже різниця, вона дуже динамічна і цікаво просто зрозуміти, як, на вашу думку, виглядає саме ця статистика. І я отримала відповідь, тож дякую. А от стосовно блекаутів, оцих ну, шалених бомбардувань, які сталися вже після 10 жовтня і ніяк не припиняються, і, скоріш за все, вони будуть продовжуватися. От як це вплинуло на кількість людей, які в Україні? Це не спричинило наступну хвилю виїзду? Як ви відчуваєте по своїм товарам?
На мою думку, ні, це не спричинило хвилю міграції. Ну, принаймні там те, що наша українська служба, яка відповідає за вимірювання статистики перетину кордону, вона каже, що там щодобовий показник, він так само, як в межах 25 тисяч, ну, це всі кордони, не певна якась його ділянка. Добова кількість, вона така і є. Там, ну, коливання в межах тисячі, але це абсолютно нормально. Там, в залежності від свята, які там вихідні, не вихідні свята. Тобто 25 тисяч людей щоденно туди-сюди, і цей показник не мав тренду на збільшення після атак. Я думаю, що все ж таки оцей процес, ну, певної стабілізації і адаптації людей, які залишились там, і людей, які залишились тут, до нового способу життя, до нового темпу, він вже здійснився. Тобто якихось значних нових хвиль міграції я не очікую. Але оці ракетні атаки, звісно, вони дуже шкодять бізнесу саме через те, що два основних чинника, які, ну, потребує бізнес, окрім товару, да, це обмін даними і електрика. І саме з цими дуже велике питання. Я знаю, ми, звісно, ми спілкуємося, підтримуємо діалог з великими мережами, і вони роблять абсолютно, ну, неймовірні речі, неймовірні. Як вони намагаються, там, хтось іде шляхом роблять там, от там була там певна кількість магазинів, в кожному районі має бути опорний магазин, який обладнаний генератором там і тим. Та. Хтось іде шляхом того, що просто драматично знижує споживання електрики, виключаючи морозильні камери в торгових залах, підсвітку. Тобто стратегії є різні, направлені там або на кількість, або на якість, але в будь-якому разі всі адаптуються. Офіси великих мереж вже працюють на старлінках, тому я був здивований, там мережі, які представлені на півдні і на сході, вони навіть після там доволі довгих відсутності блекаутів і відсутності інтернету, вони все одно залишаються на зв'язку завдяки Старлінку. Ну, тобто народ адаптується, і це є.
А ваш бізнес? А ви купили для себе, Денис, Starlink для свого офісу? Тобто як ви забезпечуєте свою безперебійність?
Зараз дивіться, ми як працюємо? У нас є два склади, ну, це склади партнерів, які ми орендуємо, фармацевтичний і склад, де розташована наша споживацька продукція. І обидва склади мають зараз безперебойні джерела живлення, тобто десь, ну, скажімо так, від 3 до 5 діб з точки зору електрики це можливо існувати без зовнішнього живлення. З точки зору інтернету ситуація виглядає трошки гірше, бо кожен з складів там має 2-3 провайдера різних оптиковолоконного інтернету, але ситуація остання показала, що навіть може лягти одночасно 2 або 3 різних оператора. Тому склад зараз займається розгортанням Starlink, підключення вже він є, і вони його зараз розгортають. Стосовно нашого офісу. Офіс, на жаль, знаходиться у нас в центрі, в самому центрі Києва, в урядовому кварталі. Так історично вийшло, і тому наша глобальна служба безпеки, в Джонсоні є Global Security, і вона забороняє відвідування офісу, бо ризик, ну, скажімо так, фізичного знаходження саме в цій будівлі, він занадто великий. І ми зараз використовуємо інші локації або інші рішення для того, щоб працювати. Але, ну, так, там є безперебойне живлення, там є інтернет, але знов-таки співробітників там нема. Там є одна чергова людина.
А як це впливає взагалі на бізнес-показники? Ну, тобто, ну, звісно, як ми розуміємо, що security of people – це нам номер один, але тим не менше, ну, вам же також треба якимось чином підживлювати саме фінансову активність і взагалі операційну активність.
Абсолютно.
От як змінилася або як змінюється ситуація в вашому бізнесі протягом цих місяців? Ну, я так розумію, що до вересня ви вже якось вийшли на нове плато, на нову точку еквілібріуму, але потім знову ж таки новий оцей челендж, новий цей ризик в вигляді блекаутів.
Угу. Так.
Як він впливає на вашу бізнес-активність?
Ну, я думаю, ми тут не йдемо якимось там окремим шляхом, ми відчуваємо всі ті визови, всі ті виклики, які є перед нами, як перед ринком, так? Тому і рішення, ну, більш-менш уніфіковане. У нас немає якогось там супервелосипеда, який би ми там винайшли і сказали, о, оце рішення, завдяки якому ми можемо мітигувати там більшість ризиків. Ні. Звісно, безпека співробітників, безпека наших людей – це пріоритет, ну, абсолютно номер один. Тому ми придбали для співробітників певні речі. Зараз там в процесі ліхтарики, пауербенки, ну, тобто такі речі, які там хоча б, ну, якось трошки, да, можуть перекрити питання живлення там на якийсь час.
Базові.
Да. Ми там намагаємося, ну, тобто такі дуже, дуже, я б сказав, точечні рішення, але ми їх робимо. І з точки зору системних якихось рішень, ну, розумієте, генератор біля кожного в будь-якому разі ти не поставиш, бо для того, щоб все це працювало, генератор має бути на обох боках. І, ну, як і телефон, тому як інтернет. Тому інфраструктурні проблеми, вони тому інфраструктурні, що одразу воно торкається дуже багатьох точок прийняття рішень. І, звісно, це уповільнює бізнес, звісно. Бо навіть якщо в нас, ну, як в компанії, все буде ідеально працювати, але у наших партнерів трошки якось там швидкість впаде, то, ну, це абсолютно ніяк нам не допоможе.
Всі пов'язані.
Так, звісно, тому
Мені здається, ця війна дуже сильно показала, як різні сектори економіки дуже сильно пов'язані між собою. І взагалі дуже складно, мені здається, виокремити щось, що є самим головним, найголовнішим. Тому що насправді всі ми головні. А от питання, ви є прибутковими зараз, незважаючи ні на що, чи все-таки є збитковість? І друге питання, наскільки впали продажі, якщо вони впали?
я скажу дуже орієнтовно, бо, ну, це все ж таки конфіденційна інформація. Наша ціль на кінець поточного року вийти на нейтральність. Тобто в нас нема 100% ми не маємо профіту якогось там або дохіду. І от до сьогодні, до сьогоднішньої дати ми все ще збиткові, але ми намагаємося зробити все, щоб або вийти на нуль, або, ну, якомога ближче до нього підійти. І є певний оптимізм, що, можливо, ми майже дотягнемось до нейтрального. Хоча це дуже важко, дуже. З точки зору об'ємів, я вам так скажу, що ну, приблизно ми втратили половину нашого річного об'єму. Приблизно.
Жесть.
Звісно, там різні місяці по-різному, але там, я ж кажу, що там казати там на момент середини літа це було 60%, зараз це виглядає там десь, мабуть, просідання на 45-46, а в середньому десь 50% бізнесу рітейлового втрачено.
А як ви відновлюєтесь, Денис?
На жаль.
Ну, я просто розумію, що жахливі умови взагалі, ну, такі стресові постійно. Як ви можете тримати себе в нормі, якщо ви можете тримати себе в нормі, звісно, і родину?
Да, це головне питання.
Да. От які можуть бути лайфхаки взагалі в такій ситуації, якщо вони є взагалі? Тому що, ну, взагалі, як бути, знаєте, ментально здоровим, як бути фізично здоровим, навіть в таких екстремальних, я б сказала, умовах.
Ну, я так вам скажу, що я не можу сказати, що я, от якщо ми саме про мене кажемо, да, що я в балансі знаходжусь. Я не можу так сказати, бо це була б неправда. Я, звісно, роблю дуже багато для того, щоб як лідер бізнесу, бо в будь-якому разі це відповідальність, щоб, перш за все, я був в балансі, але це вимагає часу і зусиль більше, ніж то потребувало там рік тому. Тому, роблячи це абсолютно, ну, з розумінням, що це на цьому треба тримати фокус. Я повернув фізичне навантаження там трошки більше, ніж зараз, мінімум 2 рази на тиждень, доволі сильне фізичне навантаження, навмисно собі даю, саме для переключення. І, ну, звісно, намагаюсь на вихідних якось абсолютно максимально переключатися на інші від діяльності для того, щоб не фокусуватися на, бо цей ефект мислительної жвачки, він присутній і да, це є.
Ну, да, теж є.
Ну і, звісно, допомога нашим хлопцям, допомога ЗСУ, як можемо. І це так само інший формат діяльності, він дуже, ну, як на мене, ну, бо звідти всі, завжди є якась зворотня реакція, фідбек якийсь, і він надихає зазвичай. Бо це ти розумієш, що
Ну, да. Ну, да, навіщо, що ти не один і все таке решта.
да.
Слухайте, а от я просто весь час згадую наші розмови з вами, Денисе, попередні, перед війною, і мені вони дуже подобалися, і вони такі, знаєте, якось на мене, як на мене, справляли враження глибини, да? Тобто я розуміла, наскільки ви, якби, да, поінформована людина. І от питання з приводу цього, наскільки ви очікували взагалі оцей розворот сценарія, який ми маємо зараз? Це взагалі вкладалося в ваше розуміння?
На жаль, да. На жаль, так.
На жаль, да. Ага. Тоді, якщо, на жаль, да, які ваші прогнози на майбутнє? Тому що тоді ви маєте реалістичний, ну, взагалі погляд на це. Наскільки довго вам здається, ця ситуація може тримати і тривати, і чи ваша компанія взагалі залишається лояльною до України, вона буде залишатися чи ні?
Дуже.
Ну, от, взагалі можете намалювати якусь таку картину майбутнього, якщо можна?
Ну, давайте поступово. Стосовно очікування. На жаль, звісно, я не знав, коли і не розумів формату, бо я не військовий, в мене немає доступу там до таємної якоїсь інформації, але з контексту того, що відбувалося у медіа, не тільки українських, а у медіа в Сполучених Штатах і так далі, ну, було зрозуміло, що питання, Коли ружьо на стіні, воно рано чи пізно вистрілить. І була така певна напруга, напруга, напруга. І, ну, це було абсолютно зрозуміло, скажімо так. Я навіть там свою родину там, за 5 днів до війни, коли ще нам там розповідали, що все добре, я проінструктував стосовно, що робити, по якій стороні вулиці йти, як куди там банкомати знімати, скільки є годин до того, щоб добратися в точку А, бо я, відверто кажучи, я думав, що зв'язок впаде відразу у момент атаки, тому я проінструктував для моїх близьких, які знаходяться не поруч зі мною, як один одного дістати.
Алгоритми дії.
Да. Але був зв'язок, це було абсолютно дивно. Стосовно прогнозів, на щастя, я не пан Арестович, і там я не можу якісь там прогнози звідти давати, але знов-таки моє от відчуття, що ми зараз увійшли в завершувальну фазу конфлікту, яка безумовно менеджериться вже нашою стороною. Я маю на увазі зараз з точки зору того, хто задає тон, хто тримає адженду і так далі. І тому я думаю, що ця війна взимку буде руйнівною для Російської Федерації. І думаю, що з тієї зими, ну, цей розрив в ситуації, хто є лідером, скажімо так, хто диктує правила, Україна посилиться після зими, а Росія навпаки. Тому, якщо я не помиляюсь, десь наприкінці березня, на початку квітня, я думаю, що конфлікт буде поступово. Я не знаю, як він буде залагоджуватись, я маю на увазі, в які форми, в які там, але ось десь на кінці березня, на початку квітня, і Україна вийде переможцем, і це буде вже в якийсь трафарет такого післявоєнного формату вкладатися. Знов-таки, мені дуже важко сказати, як буде це оформлено, які там, чи Крим буде за лапками, чи Крим буде в лапках. Зараз важко відповісти, але все, що інше, буде вже поступово. Це я майже впевнений в цьому. Ну і наш погляд, бізнес-погляд на наступний рік, на 23-й, ми не очікуємо стрімкого зростання, звісно.
Ну, це
Для нас 23-й рік – це рік такого, ну, мабуть, великого плато, на якому треба ще протриматись, треба ще зробити дуже багато речей, але 23-й рік, його друга половина вже буде після воєнним часом, і завдання буде стояти вже більш в економічному ключі і площині. А ось 24-й – це вже буде рік стрімкого зростання економіки України через великі інвестиції західні, через великі реформи, а 23-й треба просто протриматися, скажімо так.
Пережити, пережити. Слухайте, ну це приємно. Насправді, мені здається, це, ну, я розумію, що ще складно пережити цю зиму, але тим не менше, це вже дає такий, знаєте, якийсь такий промінь надії, що у нас дійсно 23-й рік вже має бути мирним, як хоча б там друга половина.
Так. Абсолютно.
І я просто не відчуваю, що, ну, якби це, я б сказала, консенсусна думка з багатьох бізнесів, тому що я просто запитую багатьох, що вони думають з цього приводу, якраз от думки в бізнесі, вони збігаються.
Друга половина. Угу.
Звісно, можна робити дисконт на те, що на початку ніхто з бізнесу не думав, що такий розворот подій може бути, але тим не менше, все рівно зараз оптимізм, певний такий обережний, він присутній.
Так.
Да, ну це дійсно дуже приємно. І стосовно вашої компанії, то я так розумію, що ніхто не збирається йти з України, тобто ви збираєтесь...
Ні, ви що? Ні, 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 ні. <laughs> Навіть такі дискусії таких не
<laughs> Навіть не мрійте. Ага, це прикольно. Тоді я думаю, що, ну, власне, на цій позитивній ноті треба стримати наш, знаєте, мені здається, high spirit, і треба дійсно побажати вам і всім нам, і всім людям, які в Україні взагалі, ну, дійсно мати стійкість, продовжувати мати стійкість, бо вони так і мають, чесно кажучи, сміливість, рішучість і удачу для того, щоб пережити цю зиму спокійно, безпечно і, ну, власне, вже, знаєте, дочекатися миру і далі стрімко зростати. Це було б дуже добре. А ви що можете побажати нашим слухачам?
Так. А я можу навіть не побажати, а підкреслити, от всі кажуть про стійкість, всі кажуть про дійсно незламний дух, і це правда. Ніхто в Європі, в Сполучених Штатах, мабуть, взагалі в світі не очікував, що ми можемо, ну, з таким жорстким характером чітко стояти на своєму і дійсно таку незламність демонструвати. Але я хочу про інше сказати. Та адаптивність, та гнучкість, яку ми зараз демонструємо, я дав, дивлячись по своїм сусідам, вони там мастерять якісь там інвертори, там крутять якісь акумулятори. Ну, взагалі, як великий муравейник. Ви знаєте, така адаптивність, і бізнес демонструє адаптивність. Ну, ви подивіться там, знов-таки, що роблять мережі, що роблять постачальники, що логістичні провайдери роблять, що інтернет-провайдери роблять. Ну, це просто сам фантастика. Тому все, що хочу побажати, нам терпіння, бо оця стійкість і гнучкість, вона неминуче призведе до перемоги. Неминуче. Тому треба терпіння і, звісно, трошки вдачі нам всім.
Це супер. Денисе, дуже дякую вам за розмову. Бережіть себе, свою родину і взагалі свою компанію.
Дякую.
Нехай все буде добре. Слава Україні!
Дякую. Дякую. Героям слава.